Називається вона Сполучені Штати Америки. Коли американські конгресмени впряму писали, надсилали тут листи депутатам, що якщо ви за це проголосуєте, вас будуть переслідувати всі кримінальні суди за е, утиски прав людини і все проче. Ну це ж так. Ми бачимо, що Трамп, оцей їх Джонсон, вони ж про що говорять? Україна утискає християн. Вони ж реально, вони не соромляться триматися цієї точки зору. І е, тому, коли ти сидиш собі депутат, і ти розумієш, що мало ли як воно тут буде, ти уставший, щоб роботу работати під час війни, а тут мало ли Путін нападе, а тобі куди ховатися? Ну, звісно ж, за кордон, а там тебе під білі ручки, бо ти, значить, проти Гундяєва голосував. Це ж про це зараз. Ми говоримо про те, що у нас є велике вікно на сьогоднішній момент, як сталося з цими ен пе зе. Я не сумніваюся, що Сполучені Штати, як вони отнікуються, дійсно давали нам такі вказівочки, що не треба бомбити по ен пе зе. Але е, коли ви даєте нам зброю і розказуєте, що не треба її бомбити по російській території, ви поступаєте цинічно і аморально, але ми змушені коритися. А коли ви нам нічого не даєте, то йдіть-ка ви отуда, куди русский корабль пішов. І в нас зараз є можливість проголосувати цей закон, бо після того, як Сполучені Штати відновлять допомогу, а вони відновлять, варіантів в них нема. Ми бачимо, як тиснуть європейці, вже ніхто, тобто Сполучені Штати зараз ризикують втратити своє місце в Європі. Воно і так було не альо, а зараз буде ще гірше. Особливо, коли ми бачимо, що Макрон робить заяви, причому такі гучні, що, мовляв, ми перестаємо е, відгружати зброю по контрактах, всі контракти заморожуємо, вся зброя піде нам, а вісімдесят відсотків Україні. Це говорить Макрон. Сьогодні французьке телебачення, таке найпопулярніше, ел сі ей телеканал, такий най-, найпоширеніший, вони показували, вони показали прямо фільм, як українські спецпризначенці воюють в Судані. Що, мовляв, от українці на прохання е, президента Судану, значить, оцих вагнерівців і е, оцих бандитів, значить, там ганяють. І от, от, тобто, ну, ми, в принципі, присутні в сфері інтересів Франції. І французи, от Франція зараз показує, бачите, які вони класні, бачите, як вони нам допомагають, бо Путін наш і Африку б забрав. І от все це йде, воно все це є. Тому Сполучені Штати все одно проголосують нам за зброю, з великим відтермінуванням, безумовно, але проголосують. Але поки не проголосували, ми маємо можливість зараз розбомбити всі їх ен пе зе російські і прийняти всі потрібні антигундяївські закони. А далі вже якось воно буде.
І насправді для нього це набагато простіше, ніж всім здається. Я нагадую, що для Гітлера проблемою була Британія. Гітлер марив захопленням Британії. І що він зробив? Він пройшов по всій Європі, окупував всі ці військові підприємства, які стали на роботу для Рейху. І тому він приперся в Радянський Союз. Він просто думав, що він його захопить так само просто, як європейці, що це ресурс для боротьби з Сполученими Штатами і Британією. І коли для Путіна зараз ідея фікс Україна, якщо Україна е, паде, він піде далі на Європу. Але питання, якщо тут зараз будуть якісь перемовини і нас змусять, е, ну, от всі Європі всі кажуть, ні, не треба перемовин, бо Путін набереться і опять нападе на Україну. Ні, друзі, він на вас нападе. Бо щоб подолати Україну, він же не дурний. Йому треба захопити всі ці гданські верфі, всі ці французькі заводи. А по вам він пройде, як по маслу, як Гітлер. Тому от вони щиро думають, що от поки ми воюємо, вони дають нам зброю, причому так, щоб ми не сильно, значить, от это, роздухарилися. Але вони завжди тримають план Б, що якщо що, можна якось змусити Україну сісти за стол перемовин. Звісно, Путін потім піднабереться, це тільки пауза, війна спихне, але нам-то що? Ні, друзі, вона у вас спихне. Він, до вас, він давно вже до вас би пішов, просто він тут зайнятий. Бо йому не вистачає зброї. Він поїхав, це їх, яких, чи то Патрушев, чи хто в них там сьогодні, Наришкін, поперся до, до, до Іна, значить, знову в ноги падати, зброю клянчить. В них нема варіантів, їм потрібна зброя. Вони з нами не можуть впоратися. І тому вони будуть, і, і брати вони її можуть тільки в Європі. Змусивши всі ці підприємства, як свого часу зробив Гітлер. Гітлер же так само їх захоплював. Вони, їх армії за добу падали. Тому що вони, в них інша історія. Вони не готові воювати, як ми. Вони не готові сидіти в окопі, будучи мирними мешканцями, стати до бою, коли в тебе за спиною зносять міста, а ти стоїш, зубами вчепився і б'єшся. Вони так не можуть. В них ти що, ну яка різниця, який прапор? От вони якраз, яка різниця? Це дуже європейське. Ми бачимо, що газета «Виборча», до речі, сьогодні написала цікаву статтю, де вони порахували, що поляки масово продають своє майно, Сувалкський коридор, і, значить, купують собі нерухомість в Іспанії. Тобто поляки не готові захищатися. Величезна кількість вже ліняє.
Ну, це, це, це ж показово. Тому і Путін це знає, він теж бачить таку статистику. Він бачить її. Тому для них, поки ми, поки він живий, тепер загроза вже... У нас, для нас нічого не міняється, ми просто б'ємося. Ми просто продовжуємо битися. І в нас приблизно однакові е, можливості у нас і в Росії. Ну, в плані, е, в тому, що і мобілізаційному на сьогоднішній момент, тому що так, їх більше людей, але ми вбиваємо їх більше в рази. Їх більше всього в три рази, а вбиваємо ми їх п'ять-вісім разів більше на полі бою. По-друге, з озброєнням. Ми, люди, які свого часу зробили ту сатану, яку вони не можуть повторити, ну якось ракету дошкліпають, щоб вона за кілька років полетіла все ж таки по тому Кремлю. У нас нормально все добре, ми вон робимо які дрони. Ну, тобто я, більше того, як Нептун переробили. Всі ходили, гигікали, вони їх циркони нікуди не летять, а наш Нептун вже не перший корабль по, по, ну, потопив. Да, то ми, то ми розберемося. Так, це тяжко, це важко, але тим не менш. От в цьому плані ми не слабші їх. Ми насправді, ми на сьогоднішній момент в паритеті. І якби не ці російські ПСО, якби не намагання влади гратися в політику замість того, щоб кинути всі ресурси на от реально перебудову України. В нас є, я розумію, що це колосальне випробування, але це колосальний шанс, бо ми можемо абсолютно перебудувати себе як суспільство. Наприклад, на цю резервістську систему замість мобілізаційної, коли згрібають людей на вулицях і чомусь вони мають іти в бій. Ну, ні, вони мають відслужити, вони мають спокійно знати, відслужив додому, ти хто ти, до якої ти частини, і якщо якийсь алярм, то ти не в військкомат біжиш, а ти вдягаєшся і в частину пішов, бо ти знаєш, в тебе там місце, вон твій кулемет. Тобто от, от так воно має бути. В нас вся медицина, вся промисловість, в нас інженер зараз вже набір на інженерні факультети. У нас от, от зараз, от буквально ось почнеться е, вступна кампанія. Будь-яка інженерія, яка руцями робиться, зараз має бути просто гранти державні. А для образцово-показових, щоб їх в Гарвард якийсь або ем ай ті там туди посилати з вимогою відслужити на оборонних підприємствах, повернутися і відслужити. Тобто ми зараз оце маємо вибудовувати собі. Негайно, у нас є такий шанс. Бо ми стикнулися з такою проблемою, коли відтягувати, на якісь полуміри йти, вже не можна. І суспільство сприйме це закони. Я більш ніж певна, що суспільство сприйме. І гроші, які необхідно дати на дітям, щоб вчилися. І оце, суспільство це сприйме.
Але нам намагаються замість цього викинути якусь бутафорію, прикриваючись тяжкою, е, тяжкою годиною. Отак не можна.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.